Номер 649. Також виконаємо приклад 1, 4 і 7. Приклад номер 1. 6, що множиться на 1 мінус 2c до квадрату. Спочатку піднесемо двочлен до квадрату, а потім помножимо відповідно на 6 результат отриманий. Отже, 6 помножити на 1 мінус 4c плюс 4c квадрат. Помножимо 6 на даний тричлен. Отримаємо 6 мінус 24c плюс 24c квадрат. З прикладом номер 1 ми справились. Приклад номер 4. 5b, що множиться на b квадрат плюс 7b до квадрату. Також одночлен 5b запишемо так, як і є, а в дужках запишемо результат піднесення двочлена b квадрат плюс 7b відповідно до квадрату. І отримаємо b в четвертому плюс 14b в третьому плюс 49b квадрат. І відповідно даний тричлен помножимо на 5b і отримаємо 5b в п'ятому плюс 70b в четвертому плюс 235b в третьому. І приклад номер 7. А мінус 5 до квадрату, що множиться на а плюс 5 до квадрату. Перш за все, зверніть, будь ласка, увагу, що під квадратами у нас різниця і сума двох однакових виразів. Застосуємо властивість степеня, пригадаємо її. Якщо а в степені n помножити на b в степені n, то це дорівнює АБ в степені n. Тобто, якщо у вас показник степені одинаковий, то основи перемножаємося. Застосуємо цю властивість до даного прикладу. Дорівнює а мінус 5, що множиться на а плюс 5, і відповідно даний добуток до квадрату. В дужках ми отримаємо а квадрат мінус 25 до квадрату. І лише тепер даний двочлен піднесемо до квадрату і отримаємо а в четвертому мінус 50а в другому плюс 625. Номер 651. Виконаємо завдання 1. А плюс 3 до квадрату мінус а мінус 9, що множиться на а плюс 9. Спростимо даний вираз. Спочатку застосовуємо формулу квадрат суми двох виразів. Це буде а квадрат плюс 6а плюс 9 мінус, а добуток суми і різниці двох виразів дає нам формулу а квадрат мінус 81. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. А квадрат плюс 6а плюс 9 мінус а квадрат плюс 81 дорівнює 6а плюс 90.
Вираз ми спростили, а тепер потрібно знайти його значення. Якщо а дорівнює мінус 2,5, то 6 помножити на мінус 2,5, додати 90 дорівнює мінус 15, додати 90 і дорівнює 75. В завданні звучало: спростіть вираз, знайдіть його значення. Вираз ми спростили, значення ми, відповідно, його при значенні а мінус 2,5 знайшли. Номер 654. Розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання номер 3. Отже, 5, що множиться на х плюс 2 до квадрату, плюс 2х мінус 1 до квадрату, мінус 9, що множиться на х плюс 3, що множиться на х мінус 3, дорівнює 22. Застосуємо ряд формул у даному завданні. Ми спочатку з вами піднесемо до квадрату суму двох виразів, потім піднесемо до квадрату різницю і перемножимо між собою різницю і суму двох виразів. Спростимо дану ліву сторону нашої рівності. Отже, 5, що множиться на х квадрат плюс 4х плюс 4, додати 4х квадрат мінус 4х плюс 1 мінус 9, що множиться на х квадрат мінус 9, дорівнює 22. Зведемо подібні доданки, розкриємо дужки. Отже, 5х квадрат плюс 20х плюс 20 плюс 4х квадрат мінус 4х плюс 1 мінус 9х квадрат плюс 81 дорівнює 22. Задаємо подібні доданки. 5х квадрат плюс 4х квадрат мінус 9х квадрат дає 0. 20х мінус 4х дає 16х. 20 додати 2, додати 81 буде 102 і дорівнює 22. Отже, 16х дорівнює 22 мінус 102, 16х дорівнює мінус 80, х дорівнює мінус 5. Номер 658. Умова звучить так. Знайдіть три послідовних натуральних числа, якщо подвоєний квадрат більшого з них на 79 більше за суму квадратів двох інших чисел. Отже, якщо нам говориться про те, що у нас числа повинні бути натуральні, тому ми наклали певну умову і задамо, нехай перше у нас число позначено через m, наступне натуральне після нього n плюс 1 і наступне n плюс 2. Таким чином, ми задали три послідовних натуральних числа. Ну а тепер звернемо увагу на нашу умову. Подвоєний квадрат більшого з них. Більше із них це n плюс 2. Отже, подвоєний квадрат 2, що множиться на n плюс 2 до квадрату. Відповідно, більше На 79 за суму квадратів. Тобто, якщо відняти 79, то ми отримаємо суму квадратів двох інших n квадрат плюс n плюс 1 до квадрату. Використаємо формулу піднесення до квадрату. Отже, 2, що множиться на n квадрат плюс 4n плюс 4 мінус 79 дорівнює n квадрат плюс n квадрат плюс 2n плюс 1. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 2n квадрат плюс 8n плюс 8 мінус 79 дорівнює 2n квадрат плюс 2n плюс 1. І змінної n перенесемо в ліву сторону, без змінної в праву. 2n квадрат плюс 8n мінус 2n квадрат мінус 2n дорівнює 1 плюс 71. Чому 71? 8 мінус 79 буде мінус 71, а при перенесенні через знак дорівнює, знак міняється на протилежний, тому буде плюс 71. Зведемо подібні доданки і зліва отримаємо 6n дорівнює 72 з правої сторони. Отже, n дорівнює 12. Найменше із знаних чисел буде 12, наступне після нього 13 і, відповідно, 14. І запишемо відповідь. Нам потрібно знайти три послідовних натуральних числа 12, 13 і 14. Номер 661. Доведіть тотожність. Пригадаємо, яким способом ми доводимо тотожність. Що таке тотожність? Відповідно, рівність із змінною. Ми повинні показати, що вираз, який знаходиться з лівої сторони, відповідно дорівнює виразу, який знаходиться з правої сторони. Ну, виконаємо в цьому завданні приклад номер 1. Доведемо тотожність. Отже, а плюс b до квадрату плюс а мінус b до квадрату дорівнює 2 а квадрат плюс b квадрат. Використаємо спосіб, той, що спрощує лише ліву частину. Отже, спростимо ліву частину. В результаті а плюс b до квадрату плюс а мінус b до квадрату. Скористаємося формулами, запишемо як а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат плюс а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Зведемо подібні доданки. 2а квадрат і плюс 2b квадрат. Винесемо спільний множник за дужки 2 і отримаємо в дужках а квадрат плюс b квадрат, що співпадає із правою стороною нашої тотожності. Отже, якщо ліва сторона 2, що множиться на а квадрат плюс b квадрат, та відповідно дорівнює правій стороні 2, що множиться на а квадрат плюс b квадрат, тотожність у нас вірна. Що й треба було довести в даному завданні. Номер 663. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. В цьому номері виконаємо приклад номер 1. Отже, х мінус 3 до квадрату плюс х плюс 3 до квадрату мінус 2, що множиться на х мінус 6, що множиться на х плюс 6. Скористаємося трьома формулами. В першому випадку квадрат різниці двох виразів, в другому випадку квадрат суми двох виразів і в третьому добуток різниці на суму двох виразів. Отже, в результаті використання цих формул ми отримаємо х квадрат мінус 6х плюс 9 плюс х квадрат плюс 6х плюс 9 мінус 2, що множиться на х квадрат мінус 36. Зведемо подібні доданки і розкриємо дужки. 2х квадрат плюс 18. Після зведення подібних доданків ми отримали даний двочлен. І мінус 2х квадрат плюс 72. Це ми розкрили з вами дужки. Зведемо знову подібні доданки і отримаємо 90. 90 являє собою одночлен, що не має змінної нульового степеня, а це говорить про те, що вираз не залежить від значення змінної, так як кінцевим результатом після спрощення ми отримали просто число, що дорівнює відповідно 90. Номер 666. Виведіть формулу куба суми двох виразів. Користуючись цією формулою, перетворіть у многочлен вираз. Давайте спробуємо спочатку відповідно вивести дану формулу. Отже, а плюс b до третього степеня. Третій степень говорить про те, що добуток трьох одинакових виразів. А плюс b, що множиться на а плюс b, що множиться на а плюс b. Перші два ми скористаємося з вами формулою а плюс b до квадрату і відповідно помножити на а плюс b. Квадрат двочлена запишемо як а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат, що множиться на а плюс b. Перемножимо даний тричлен на двочлен. Получимо а куб плюс а квадрат b плюс 2а квадрат b плюс 2аб квадрат плюс а квадрат b і плюс b куб. Зведемо подібні доданки і отримаємо а куб 3а квадрат b плюс 3аб квадрат і плюс b куб. Ну а тепер слідує даній формулі виконаємо приклад номер 1. Х плюс 3 до куба дорівнює куб першого виразу плюс 3, що множиться на квадрат першого виразу, що множиться на другий вираз, плюс 3, що множиться на перший вираз і на квадрат другого виразу, і плюс куб третього виразу. Ну і спростимо. Х в третьому плюс 9х квадрат плюс 27х плюс 27. З даним завданням ми з вами справилися.